Мене звати Левченко Максим, я керівник департаменту маркетингу компанії MOYO. MOYO – це не тільки про українську мережу магазинів техніки та електроніки. Це про надійність, довіру, інновації та рішення, які роблять життя простішим для українців. Ми робимо акцент на тому, що кожен наш клієнт має отримувати задоволення від швидкої, легкої та вигідної покупки. Саме тому ми маємо контакт-центр, що надає підтримку клієнтам двадцять чотири на сім. Постійно відкриваємо нові магазини та розширюємо товарний асортимент. Додали зоотовари, побутову техніку, автотовари, навіть одяг та взуття. В MOYO кожен знайде своє. Ми забезпечуємо нашим покупцям відчуття того, що про них щиро піклуються. Протягом року ми те, що робили, що постійно ставили собі виклики. І це дає свій результат. За останній рік ми кардинально оновили мобільний застосунок, покращили функціональність сайту, що гарно вплинуло на його конверсійність. Майже вдвічі збільшили асортимент товару на сайті і в застосунку. Суттєво збільшили кількість магазинів MOYO по всій Україні. Стали одним з перших партнерів маркетплейсу Market by Mono. Запустили власний відеопродакшн, підвищили впізнаваність бренду MOYO. Я можу ще багато робити перелік того, що ми зробили, але це, мабуть, дуже буде багато часу. Але якщо чесно, то це все завдяки нашим клієнтам. Вони реально найкращі в світі, вони лояльні, регулярно дають фідбек і з розумінням ставляться до будь-яких ситуацій. Завдяки цьому ми і мотивуємось працювати далі для наших клієнтів. Партнерство – це коли обидв-, обидві сторони будують співпрацю за принципом він-він. Це про довіру, синхронність і спільну пристрасть до результату. Для нас це не просто факт «ти зробив, ми заплатили». Це історія, де кожен готовий вкладатися, щоб створити щось значно більше, ніж сума окремих зусиль. Коли у тебе такі партнери, з ними навіть найскладніші виклики перетворюються на цікавий, спільний, результативний проєкт. Партнерство – це завжди взаємовигідна співпраця.
З Netpeak ми співпрацюємо вже декілька років, і це були роки результативної синергії. Почалося все з стандартного запиту налаштувати ефективну e-mail retention рекламу. На сьогодні ми разом працюємо над просуванням телеграм-каналів MOYO, у нас, до речі, їх декілька, над просуванням e-mail розсилок і постійно шукаємо нові ідеї та напрямки для зростання. Наразі ми хочемо зробити спільну кампанію для просування нашого мобільного застосунку, ну але це ще попереду. Наші партнерські взаємовідносини з Netpeak нагадують команду з Інтерстеллара. Кожен професіонал в своїй галузі, ми працюємо синхронно над досягненням цілей, навіть якщо вони здаються недосяжними на перший погляд. Найбільше драйвить те, що вони завжди готові вийти за межі гравітації, стандартних рішень і запропонувати щось, що буквально рухає нас вперед. Тому саме люди з Netpeak є найбільшою цінністю компанії, і це є головний драйвер нашої результативності. Мій лайфхак – це чесність і відкритість. Якщо є проблема, сумніви чи обмеження, говоримо про це одразу. І спільними зусиллями намагаємося це побороти. Якщо є нова ідея, не треба боятися її запропонувати. Хороші партнери – це ті, хто працює разом на спільну мету, отримуючи вигоду і кайф від співпраці. MOYO з командою Netpeak першими з українського e-commerce сегменту запустили свою рекламу в Telegram Ads. Ми сміливо тестували нові гіпотези, вивчали цей інструмент і змогли отримати дуже гарні результати. Збільшили кількість підписників нашого каналу до ста п'ятдесяти тисяч, суттєво знизили вартість підписника, значно збільшили охоплення нашої аудиторії і, що найважливіше, ми покращили взаємодію саме з нашою цільовою аудиторією. E-mail розсилка, яку ми запускали разом з Netpeak, стала чудовим каналом зв'язку з нашими користувачами і приносить стабільний трафік на сайт. Якщо в цифрах, то ми отримали десь двократне збільшення трафіку і майже трьохкратне збільшення продажів з цього каналу. Netpeak, вісімнадцять років – це круто. Це ваш час бути не лише повнолітніми, а й легендарними. Бажаю вам драйву, класних ідей та крутих звершень. Нехай ваша команда завжди залишатиметься такою ж креативною та натхненною. Дякую, що створюєте дійсно щось вагоме. Щиро вітаю вас з днем народження. Всього вам найкращого.